Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні недільний ранок, а ще прокинулась не так рано, як завжди. Господь давав сон. І потім, прокинувшись, думаю, поїхати чи не поїхати, встигну чи не встигну на це шикарне море. І згадала вірш із Писання, що Господь є Бог порядка і устройства, що Господь все владнає, і я встигну і на море, і на служіння. Слава Богу! І ще навіть вип'ю каву. Точно це встигну, адже Господь попіклується і про це, і про такі маленькі радощі також попіклується мій люблячий батько. Слава Богу, слава Богу! Сьогодні думаю, ні, потрібно поїхати до моря, тому що слово про воду, про воду, про джерело живої води. Алілуя! Слава Богу! Тому потрібна вода, тому потрібний шум моря, тому потрібно плескіт оцих хвиль. Алілуя! Слава Богу! Сидячи тут на морі, ти насолоджуєшся цим звуком. Він тебе не дратує, він навпаки тебе заспокоює. І навіть якщо шумлять води, вони все рівно приводять якийсь трепет, в якийсь спокій. А коли вода спокійна, то взагалі чим поведешся, того й наберешся. От сьогодні таке спокійне море. Дай Боже нам отут заспокоїтись і такими спокійними бути принаймні хоча б на протязі дня. А потім буде новий день і будуть нові клопоти. Господь сказав, достатньо вам клопіт на один день. Достатньо. Тож ми просимо спочатку мале, Господи, дай, щоб на протязі цього дня нам зберегти оцей мир, який Ти дав нам вранці. Слава Богу! Алілуя! Напувай мене живою водою і втамуй спрагу мою, я так хочу пірнути з головою у глибокі води твої. Напувай мене живою водою і втамуй спрагу мою, я так хочу впірнути з головою у глибоку воду твою. Алілуя, алілуя, живому Богу хвала, алілуя, алілуя, святому Богу хвала, алілуя, алілуя, живому Богу хвала, алілуя, Алілуя, святому Богу хвала, ти джерельце життя мого, і у тебе жива вода, океан любові твоєї, хай завжди напуває мене. Ти джерельця життя мого, і у тебе жива вода, океан любові твоєї, хай завжди напуває мене. Алілуя, алілуя, живому Богу хвала, алілуя, алілуя, святому Богу хвала, алілуя, алілуя, живому Богу хвала, алілуя, алілуя, святому Богу хвала, святому Богу хвала. Алілуя! Він потік живої води, у нього завжди жива вода. І якщо ми спраглі, якщо ми жадаємо тієї води, він каже: приходьте, приходьте, і я буду напувати вас. Він не буде дивитися на лиця, він не буде дивитися на статус, він не буде дивитися на професію, він не буде дивитися на вік, він не буде дивитися навіть на націю. Він нелицеприятний Бог. Він хоче, щоб усі люди спаслись. Він хоче усіх, хто приходить до нього, напувати оцією джерельною чистою водою. Алілуя! Слава Богу! Приходить до колодязя, сідає в день, в час спеки, в день. Учні пішли добувати якусь там їжу, а він сидить, да, він втомився і, можливо, там під якимось деревцем просто рішив посидіти. Але я думаю, це було непросто, це був уже задум, бо він знав про те, хто прийде, він знав про ту, хто прийде, і він знав, що він заговорить до неї. Незважаючи на те, що вона була жінка, незважаючи на те, що вона була самарянка, а іудеї з самарянами не спілкувалися, він заговорив до неї. Він перший заговорив до неї, але їй потрібно було прийти. Да, вона йшла в спеку, вона прийшла в день, щоб не зустрічатися з іншими людьми, тому що люди її осуджували. І було, знаєте, за що? І було за що. Але, слава Богу, що її хоча б не побили каміннями. В той час таких жінок били каміннями. В неї був не один чоловік. Слава Богу, вона була збережена. Це теж диво. Алілуя! І от вона йде, і от вона йде, іде.
Назустріч, назустріч життєдавцю, назустріч тому, хто каже: «Дай мені напитися води». І тут вона вже починає: «Як ти? Як ти зі мною заговорив? Ти що, не знаєш, хто я така є? Як ти зі мною заговорив? Хто дозволив тобі? Хто дозволив? Ти безстрашний чи що?» Що вона там мала на увазі? Що в неї було там в серці? Можна тільки здогадатися. Але вона сперечалася, але вона не мовчки, знаєте, набрала води і дала, іду просто, знаєте, отак у смиренні. Набрала води, дала. Нещодавно казала, проповідь була таке слово, що жінки в церкві хай мовчать. Знаєте, Ісус наша церква. Він є той, хто заснував цю церкву. І ось оця церква, і ось оцей живий потік. Він говорить до неї, він біля неї, вона біля нього. І вона не мовчить. Мовчки, знаєте, зі смиренням не набрала води, не дала йому напитися. Ні, вона ще щось там доказувала. І дуже добре, що вона почала це говорити. Тому що якби вона мовчала, хто знає, чим би закінчилася ця бесіда. Але вона говорила, вона говорила, вона наважилася говорити з цим чоловіком. І він їй сказав у відповідь: «О, якби ти знала, з ким ти говориш, то ти б сама просила оцієї джерельної води, чистої води, і я б тобі її дав, і я б тобі її дав». Господь в своєму слові каже: «Просіть, і дано буде вам, просіть, і дано буде вам». І саме оцей вірш говорить про Духа Святого, не про машину, не про будинок, не про нареченого, не про гроші, навіть не про їжу. Цей вірш в Святому Писанні говорить про Духа Святого. І Господь каже: «Просіть, і дано буде вам. Просіть, просіть, просіть». Алілуя! Слава Господу! Господь пішов на небеса, але Він сказав: «Не покину вас, не залишу вас, буду поруч з вами». І Він вселився в нас. Як? За допомогою чого? За допомогою Духа Святого. В другому Коринтян, в 6 розділі, в 16 вірші записані ось такі рядки. «Бо ви храм Бога живого, бо ви, бо ми храм Бога живого. Бо так Бог прорік, Поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Алілуя! Слава Богу! Ми народ Божий, ми народ обраний, ми оті вівці, які взяті в уділ. Алілуя! Слава Богу! Наше тіло – це храм Духа Святого, храм Духа Святого. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І Дух Святий, Він не мовчачий, Він хоче говорити. Слава Богу! Він дуже-дуже хоче говорити. Джерело, потік – це Дух Святий, який хоче вириватися назовні, який хоче сповіщати про оті дивовижні, славні діла Господні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Якщо тече жива вода з нас, якщо ми говоримо про Ісуса, якщо ми свідкуємо Євангеліє, то джерело наше відкрите. Але якщо хтось скаже, я не вмію, я не знаю, я не навчений, це не моє, то знаєте, 3 рази я сказала «я». Якщо з ваших вуст не тече джерельна чиста вода, якщо з ваших вуст не тече Євангеліє, якщо вам не хочеться розповідати про Ісуса Христа, то ваше джерело завалене. Воно завалене камінням під назвою «Я». Воно завалене камінням під назвою «Я». Господь у своєму слові сказав, що через вуста Івана Хрестителя мені потрібно умолятися, а йому возростати. Нам потрібно умолятися, нам потрібно забрати оте «я» і дати змогу возростати Господу, і дати змогу наповнювати все наше нутро ним, оцією живою водою. І коли ми наповнимося ним, і коли ми будемо переповнені через край, то з нашого джерела потече жива вода. Алілуя! І буде наповнювати все навкруги. І люди скажуть, де ти береш оті слова, де в тебе ті відкровення? А ти будеш казати, звичайно, де? Всередині мій потік, мій потік чистий, каміння з мого потоку забрав Дух Святий. Я дозволив йому це зробити. Я умолився і дозволив йому виростати. А ще я так прагну тієї живої води, адже і ще я так хочу напуватися з нею щодня, щоб, напившись, насолодившись, піти і далі давати те, чим наповнене моє серце. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу!
Вчора я була запрошена на свято у єврейську спільноту, і така, знаєте, була радість, тому що на це свято було запрошено багато із багатьох церков, але відгукнулися, на жаль, не всі. Але ще було, знаєте, три церкви, які зібралися в єдину хвалу, поклоніння, в отой потік живої води, в потік П'ятидесятниці, насолоджувалися Богом, насолоджувались один одним. І от коли я була в молитві, коли я прославляла Господа, у мене було видіння. І воно було два нібито різних, але вони доповнювали одне одне. Спочатку було видіння виноградник. Виноградник. Я не знаю, чи я бачила, от якщо зараз, знаєте, так сфокусуватися на тому видінні, чи було там багато винограду, не знаю. Але виноградник був класний. Можливо, там був виноград, у мене просто був фокус на друге. І потім Господь каже: виноградник – це класно, це добре, коштуй, коштуй мого виноградного соку, коштуй моїх ягід, це добре, це добре. Але я тебе запрошую у винний погреб. Я тебе запрошую туди, де я хочу напувати тебе, і щоб ти була п'яна від Духа Святого. Я хочу тебе уже запросити на глибину. І це, знаєте, видіння не тільки для мене, це видіння для багатьох дітей Божих, хто хоче. Ми можемо сказати: Господь, мені достатньо оцих виноградних ягід. Господь, мені достатньо Твого соку. Я не хочу в той погреб. Це для мене забагато, це для мене страшно, це для мене незвично. Ми можемо говорити так, як і ота самарійська жінка. Що ти таке мені тут кажеш? В тебе і немає чим почерпнути, а ти хочеш напувати мене. Але хто хоче, хто жадає, Господь запрошує у той погреб, який наповнений вином. І це, знаєте, вино живе, вино живе, вино Духа Святого. Алілуя, слава Богу! А потім Господь повів мене до водоспаду. І цей водоспад був там, в Карпатах, рідний водоспадик, Шипіт. Знаєте, він невеличкий водоспад, але він також гучний. Також можна почути води живої води, можна почути отой водоспад, оту воду, отой гуркіт. Але потім Господь направив мій взір на великий водоспад. І я ніяк не могла згадати, як він називається. І казала: Господи, я розумію, що це за водоспад. Я бачила його на картинці. Я колись чула, дивилася відео і чула його отой грохіт. Як він називається?
І через декілька хвилин назва до мене прилинула. Це Ніагарський водоспад. Це Ніагарський водоспад. І Господь знову каже, що ти хочеш? Хочеш маленький водоспадик чи великий водоспад? І сьогодні вранці мені дуже-дуже кортілося дізнатися, за скільки кілометрів чутно отой грохіт, за скільки кілометрів. І я відкрила Вікіпедію і прочитала, що за 20 кілометрів від того водоспаду уже люди чують його гуркіт. Уявляєте собі, 20 кілометрів. Це не хухри-мухри, це не так мало, це не кілометр. Я ось тут сижу, метр від моря, я чую. Але я дай відійду хоча б на 5 метрів, ну трошечки більше, я вже не буду чути цього моря. Це не водоспад, а Ніагарський водоспад чутно за 20 кілометрів. І коли я читала про цей Ніагарський водоспад, то, знаєте, путівка на Ніагарський водоспад коштує 1600 євро. Ну, можливо, є <laughs> трошечки дешевше, але це ж така ціна. А ще написано, що таке Ніагарський водоспад. Це комплекс водоспадів на річці Ніагар. Це, я написала, єдина сила. Розумієте, це комплекс. Це комплекс. На небі не буде розділення. Баптисти, п'ятидесятники, харизмати, євреї, євреї за Ісуса, ортодоксальні євреї. Так не буде. Суботників не буде. І ще там недільників не буде. Буде одна єдина церква. І оцей Ніагарський водоспад Господь показав неспроста, бо в єдинстві наша сила, бо в єдинстві наша сила. Коли ми не будемо дивитися і, знаєте, так, о, ти ходиш в правильну церкву, а ти ходиш не в правильну, ти ходиш в українську церкву, а ти в яку, о, а ти там ще в якусь. То поки у нас оте розділення, то отого Ніагарського водоспаду не буде, то не буде проявлений Господь у силі Духа Святого. Якщо ми хочемо побачити оцю славу Господню, нам потрібно відкинути оте я, оте я, а поспішити до Нього, до джерела живої води. Нам потрібно жадати Його, Його, не якогось великого проповідника чи проповідниці. Нам потрібно жадати Його, Його живої води, Його напування, Його наповнення. І коли буде Він на першому місці, і коли Він буде на троні нашого серця, і коли, наситившись, напившись цієї води живої, ми не будемо, знаєте, закупорювати оту живу воду, тільки мені, тільки мені коханій. Ні, а ми будемо по Слову Божому блаженніше давати, давати, ніж приймати. Але Господь, бачачи наші серця і наше служіння даяння, він буде переповнювати наші сосуди, переповнювати. І коли ми будемо згуртовуватись, як отой Ніагарський водопад, то хвала і поклоніння Господу буде таким гучним, що за 20 кілометрів нас будуть чути. За 20 кілометрів нас будуть чути і будуть казати, що це вони зранку понапивалися чи що. Але хтось стане, як отой Петро, і скаже: ні, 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 ніхто не напивався, ми взагалі не п'ємо отого вина з градусами. Це вино Духа Святого. І ми від радості, і наша радість від того, що Він наповнює нас. Алілуя, слава Господу! Якщо ви стали тільки на шлях спасіння, то ця проповідь, можливо, для вас буде незрозуміла. Але повірте, крокуючи за Ісусом Христом, вам захочеться, вам дуже-дуже захочеться скоштувати оцієї живої води. Вам захочеться скоштувати отого вина Духа Святого, тому що це смачно, тому що це круто, тому що це радісно, тому що це сила. Але поступово. Спочатку йдіть до виноградника, спочатку насолоджуйтесь ягідками, а вино буде для дорослих. Возростайте, ростіть духовно, щоб скоштувати отого вина, щоб Ісус сказав: а ходімо зі мною у мій погрібець, я хочу напоїти тебе вином Духа Святого. І хай буде ця жага у кожної дитини Божої в ім'я Ісуса Христа. Амінь.